Цими днями Єлисаветградський книговир відзначає одразу два свята. Перше – це, ясна річ, 8 березня, яке прийнято вважати Міжнародним жіночим днем. Друге – це річниця програми, адже саме 6 березня 2014 року в ефір каналу «Кіровоград», тоді ще четверговим вечором, вийшла перша програма «Єлисаветградський книговир». І сьогодні ми вирішили об'єднати ці дві вікопомні, ну, принаймні для нашої програми, дати і згадати бодай кількома кадрами всіх тих представниць прекрасної половини людства, які долучилися до створення програми у перший рік її існування. А допоможе нам в цьому чудова пісня і напрочуд доречна до нашої програми від неймовірного українського гурту «Козак Систем». Всіх причетних зі святом!
Читати тебе як книгу, заламувати сторінки, викреслювати абзаци, підкреслювати рядки і знову тебе брати, ту грубу до ніжну до рук, шукати в тобі правду, здавати тебе вдруг. Але де він, той, хто написав тебе, де він, хто редагував тебе, де він, хто вичитував тебе, пропустив крізь цензуру, підписав бумагу, але де він, той, хто зверстав тебе, де він, хто ілюстрував тебе, де він, той, хто видавав тебе, де ж мені, блін?
А-ба-ба-га-ла-мага.
А-ба-ба-га-ла-мага! Розгортати тебе, вдихати, підпалювати тебе з дуру, розібрати тебе на цитати, розірвати твою палітуру, перечитувати щоразу, на свято і перед боєм, повторювати твою назву і засинати з тобою. Але де він, той, хто написав тебе, де він, хто редагував тебе, де він, хто вичитував тебе, пропустив крізь цензуру, підписав бумагу, але де він, той, хто зверстав тебе, де він, хто ілюстрував тебе, де він, той, хто видавав тебе, де ж мені, блін?
А-ба-ба-га-ла-мага.
Але де він, той, хто написав тебе, де він, хто редагував тебе, де він, хто вичитував тебе, пропустив крізь цензуру, підписав бумагу, але де він, той, хто зверстав тебе, де він, хто ілюстрував тебе, де він, той, хто видавав тебе, де ж мені, блін? А баба голова! А баба голова! А баба голова! А баба голова!
На цьому наша святково-урочиста програма мала б завершитися. Проте в нашому колективі є дуже особлива для нас всіх людина, котра цими днями відзначає ще й третє свято. Це наш незмінний режисер Олена Демчак, котра нещодавно відзначила свій день народження. Олена дуже рідко з'являється в кадрі, проте як виглядає програма «Єлисаветградський книговир», це великою мірою саме її заслуга. Ми доєднуємося до тих щирих слів і привітань, які прозвучали на її адресу, і хочемо від себе презентувати невеличкий, скромний, мемористично-музичний відеоподарунок.
А я тільки хотіла сказати, що мене сьогодні не знімали, але не сніма.
Твоя підсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована, твої симптоми, твої діагнози, Fashion TV і серце Ісуса, де температура, високі градуси, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Така спокуслива, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти.
Ну коли ти вже книжку почитаєш?
Леночка, спасибо тебе за Єлисаветградський книговир.